Добрий вечір. Показуємо нашу мишку. Сьогодні ми її забрали з клініки, зняли вже в неї катетер. Щось не дуже в неї впав креатинін, сечовина понизилася. Ну, завтра будемо її вводити підшкірно м, розчин Рінгера. Е, І так, е, це до кінця місяця і, с- і наступний місяць там п'ять днів треба в місяць вводити її, а тут два дні. І дієта, і всі препарати, пронефра, і пакетін, реналвет, і лікувальні корма. Е, Витягнемо мишку, в неї стан не критичний. Дякую всім, що ви цікавитесь, що ви переживаєте за мишку, допомагаєте нам. Всім велика вам подяка. І мишка вам всім дякує, і всі котики дякують. Це наш Стьопа. Бачу, він з рук не злазить, тільки треба сісти зразу на руки. Це наша білосніжка, в якої було дві операції, яку побили, вигнали з будинку, бо не мала хазяйка, що їй їсти давати. Ось вона вже в нас, слава Богу, з нею все добре, все хорошо. Ще дуже просите розказати про Стьопу. Зробимо окремо відео про Стьопу, бо зараз я не маю часу, треба помити всі коробочки після вечері і готувати кашу на завтра котикам і собі їжу. Це наш рижик. То зробимо відео обов'язково вам про нашого Степана, Мазуна нашого. О.